17 лютого оголосили результати всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023», а саме обласного етапу. Визначили 4 переможця та 16 лауреатів обласного туру. Серед них є вчителі із Кременчука. У номінації «Фізична культура» здобула перемогу Євгенія Білаш. Вона викладає у науковому ліцеї «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка.
Це навчання, це досвід, це натхнення, це нові знайомства. Ти відчуваєш, що ти не один в своїй ідеї. І це круто, тому що в нинішній час важко, але це мотивує, надихає до майбутнього, до того, що хочеться щось змінити в цій країні і виростити справжніх патріотів, сильних, як і духом, так і фізично дітей.
Колеги та наставники відгукуються про Євгенію з повагою та теплом.
Вона дійсно талановита, креативна, творча. Такою вона була і студенткою, пам'ятаю її, оскільки вона закінчила наш педагогічний коледж, відділення фізичного виховання, і такою ж амбітною енерджайзером вона була і тоді. І зараз це творчий вчитель, якого люблять діти і яким ми пишаємось.
Перший тур конкурсу вже позаду. Євгенія Білаш пройшла через такі випробування, як майстер-клас, методичний практикум, практична робота, тестування та урок. Які ж емоції переживала учителька, коли дізналась про свою перемогу?
Мої емоції були бентежні, тому що я розумію відповідальність, яка покладена на мене, це перше. Друге, я розумію, що мені потрібно натхнення. <laughs> Третє, я розумію, що мені потрібно попрацювати на майбутнє. Пройшовши всі етапи цього конкурсу, я проаналізувала і розумію, що мені потрібно зробити далі, щоб отримати перемогу.
Другий тур складається з двох етапів – відбірковий та фінальний. Попереду на жінку чекає ще ряд завдань. Безсумнівно, вона впорається.
Сподіваюся, що ця нагорода дасть для неї новий поштовх в її реалізації, в її творчості, в її роботі. І сподіваємось на вдалий виступ на всеукраїнських змаганнях.
Наступний всеукраїнський етап конкурсу відбудеться у квітні-травні цього року. Також однією з найкращих учителів міста є вчителька початкових класів Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка Олена Большакова. Вона стала лауреатом конкурсу у номінації «Початкова освіта». Бажаємо успіхів нашим талановитим педагогам. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.